Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про простату, що дуже важливо для чоловіків і дуже важливо також для жінок. Тому не перемикайте, ми поговоримо про те, наскільки важливо діагностувати зміни, які можуть бути у простаті вчасно, для того, щоб ці зміни, які вже, можливо, є, не призвели до порушення роботи простати, до імпотенції і до різних захворювань, також і онкології. Тому не перемикайте, ставте уподобаєчку і обов'язково підписуйтесь. Я думаю, що багато з вас чули слово простатит, хронічний простатит, аденома простати і рак простати. Це відомі слова, і кожен із нас, навіть якщо він не має проблем з простатою, знає, що таке є. Але питання, чому ж ми завжди думаємо про це тоді, коли у нас це вже виникло? Невже не можна раніше себе перевірити? Невже ми не хочемо вчасно виявити проблему, яка може бути із простатою, і, відповідно, вчасно отримати лікування і не довести себе до простатиту, до аденоми і до онкології? Тому дійсно цікава тема, дійсно важлива, і нагадую, і акцентую увагу, що тема простати важлива як чоловікам, так і жінкам. Тому ця проблема загальна для кожного з нас. Багато хто думає із чоловіків, що простатит виникає тоді, коли нам уже за 50 років. Ні. Перші ознаки простатиту можуть виникати саме у молодому віці, тоді, коли починається статеве життя, тоді, коли ми або дуже багато із нас багато працюємо, перемерзаємо, гуляємо, і будь-які запальні процеси, які можуть бути пов'язані із інфекцією статевою, із переохолодженням, може призвести до початкових змін, які називаються простатит, який може перейти в хронічну фазу, і через років 10, 20, 30 вам скажуть на УЗД обстеженні, що у вас хронічний простатит. Коли він виник? Давно. Тому чим раніше ми будемо зміни виявляти, тим, відповідно, можливо, швидше ми почнемо за цим контролювати і швидше ми почнемо думати про те, що треба нам берегти простату. Якщо брати наші стандарти, то всім чоловікам після 40 років бажано робити обстеження простати і так само бажано отримати консультацію у уролога. Але чи кожен чоловік робить це? На жаль, ні. Тому що ж треба робити, щоб, в принципі, вчасно діагностувати зміни, які є в простаті, і що ж треба вам знати, щоб ви не пропустили зміни або хронічні запальні процеси, які вже є в вашій простаті, і якщо їх не лікувати, не діагностувати, то вони з роками будуть тільки ставати гіршими. Тому зараз буде тема про те, як же правильно перевірити і що треба зробити для того, щоб вчасно перевірити стан вашої простати. Нагадую, ставте вподобайки і підписуйтесь.
Не чекайте 40+, а перевірте простату вчасно, тому що зміни, які можуть бути і називаються простатитом, можуть бути і в 20, і в 30 років. Ви побачите фото і відео обстеження у пацієнта, у якого немає змін з простатою, і обстеження простати було виконано додатково. Даного пацієнта 30+, нічого не турбує, але ви бачите, що в простаті є кальцинат, що говорить про те, що це давній процес і у пацієнта хронічний простатит. Це зараз не критично, але якщо ми за це не будемо знати, ми в подальшому не будемо себе берегти. Часто робота пов'язана із переохолодженням, і ці камінці можуть рости, давити на простату, і це все веде до того, що вона збільшується, виникає аденома і порушення сечовиділення. І дуже часто саме простата може бути причиною порушення потенції у чоловіків. Тому чим раніше ви зможете діагностувати ці зміни, тим раніше ви зможете отримати рекомендації і як мінімум берегти простату від погіршення її стану. Ну і тепер саме головне, як же перевірити правильну простату для того, щоб визначити, що в ній є і чи є вже в ній патологія. Найкращим методом діагностики простати є ультразвук. Саме ультразвук простати показано і рекомендовано робити всім чоловікам, незалежно від віку, незалежно від патології і навіть тоді, коли нічого не болить. УЗД простати – це простий, безпечний і дуже інформативний метод. Дуже багато людей не ходять до лікарів, тому що обстеження простати у уролога деколи викликає біль і неприємні відчуття. Але маючи УЗД, ви можете прийти просто раз в рік, перевірити простату. Якщо там все нормально, супер. Якщо ні, то бажано все-таки йти до лікаря для того, щоб максимально перевірити, що з нею є, і, відповідно, вчасно виявити патологію, яку, можливо, вже треба і лікувати. Тобто, якщо ви чоловік, краще перевірте свою простату вчасно. Зробіть самий простий, неболючий і інформативний метод – це ультразвукове обстеження. Це буде класно, це буде супер, і ви зможете вчасно перевірити свою простату, і у вас все буде добре і з нею, і, відповідно, з чоловічим життям в майбутньому. Цікавтесь здоров'ям, думайте про здоров'я, воно у вас одне. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь.